Добрий раночок. Я нарешті висадила всі томати, і в мене з'явився нарешті час зайнятися бур'яном. Він тут вже мене штурмує так конкретно. От я присіла, буду його прибирати. Тут в мене бурячок щось не взійшов. Не знаю, може, фірма така, ну я ще почекаю, бо та фірма класна, то що я люблю, вона взійшла де-ніде. От. Кошечка прийшла удобрити мій городик. Тут томатики висаджені вже. Ось першого числа покажу вам, де що в мене росте, де що посаджено. А тепер замочила квасольку. Ось вона. І саджаю. Земля дуже така тверда і суха, тому мені допомагають копати рівчики. Я їх заливаю водичкою, оскільки є така можливість, і сажаю. Потім прикапую сапочкою. Ось тут вже половину посадили, ще стільки ж лишається. Отак от. То кавуни, щоб ви орієнтувалися, дині кавуни. Тут квасоля, а тут вже посаджена кукуруза. Я вам, здається, не показувала, ну і її не видно. От. Тут отак от. Я ж казала, що мені допомагають. Ось. Ось зараз все розкопає, удобрить, <laughs> потім закопає. От таке. Так, друзі, я думаю, добре видно, де ми сьогодні посадили. Ось тут, от бачите, перекопана така земля. Отак от йде, там посаджена квасоля. Біла і от та, що я кажу, далматинець такий. Ось два види квасолі. Ще залишилося і квасоля, і ось місце для неї ще залишилося. Бачите, до динь ще скільки. От, але помічник вже як на годину запізнився на роботу і так відпрашувався, <laughs> тому вже завтра досадимо. Ось таке от ще місце для квасолі залишилося. І от там далі, ви бачите, натягнута матузка. Тут за нею теж от така діляночка, ще нічого не повсходило, бачите? Ось ця діляночка, то тут кукуруза кормова посаджена, яка нафіг мені не треба, але не хочеться, щоб пустувала земля. Тому засадили вручну все кормовою кукурудзою. Ось з цього боку диньки, кавунчики. Як я чекаю дині, кавунів, як я їх обожнюю. Ось так вони непогано так тут повсходили. Ось. І тут от супер-пупер. Ось так от. Я тільки що пройшлася, назбирала редісочки і назбирала м'яти на цей напой, то що я вам показувала з лимоном, з апельсином. Він поки що в мене самий фаворит такий класний з напоїв.
Але в мене через це закінчується м'ята. Хоч в мене її багато було, але вже все, я вже оборвала всі кущі, які були от сьогодні. І ще на один раз вистачить. Оце на два бутлі я нарвала. І ще от на два вистачить, <laughs> а потім все, треба буде чекати, поки нова відросте. Редиски прийшла, назбирала, треба буде перемити це все, зробити напой і редисочку похрумтіти. Ось так от. Так що оця капуста, що я брала розсаду, дуже погано вона в мене прижилася. Получається, раз, два прийнялося. Тут все якесь сухе, хоча я постійно бігала, полівала. Сухе. Сухе, сухе. Три, чотири. Тобто на початку і в кінці. Ну ладно, я це засаджу, я вам показувала, в мене там є малесенькі стаканчики з цвітною капустою, то я на ці місця цвітну посаджу. А тут в мене, ну це покупна розсада, отак от не захотіла в мене прийматися. Моя вся нормально. Вся нормально. Хоч вона і маленька, але он стоїть, стирчить. Ось. А, чешеться все, бо зранку закусали вже якісь мошки, поки тут оце робили. А оце мій дві штучки лук-порей, моя розсада теж. Зійшло тільки дві штучки, я вам ходила, носилася з ними, оце показувала. Ну, оце непогано так себе почуває, да? От, так що такі справи. На цьому буду з вами прощатися, бажати вам всього самого найкращого. Всім пока. В мене тут на діляночці такі класні виросли прям цілі кущі петрушки. Ось. Вже чекала, щоб вони зацвіли, насіння зібрати, але, на жаль, тут буде проходити забор, рабиця. От, і треба її зрізати. Ось я вже приступила, почала, <laughs> буду нею мульчувати. Трошки сумно, але нічого страшного, це петрушка ще виростить. І також в мене тут мій улюблений Лола Росса виріс. От. Бачите, такий гарненький. От його спробую пересадити. А петрушку вже все буду просто зрізати і крапка. Отак от. Там он мій щавель, на нього напала тля теж. Треба його взагалі зрізати під корінь, напевно, бо він весь в тлі. Ще й зацвів. Де вона? Ось. Бачите, чорненьке все. Все, все в цій тлі, окрім калини. От. Добренько, буду зрізати петрушечку мою. Вже другий рік вона в мене тут росте.
Так, дивіться, тут вже натягнута нитка. Отак от буде йти рабиця. Ось там вже роблять ці для неї ямочки для стовпів. Тут буде каліточка. Ось так виходити на забор, на город. От, ой, у мене листик впав. Ось так от буде йти заборчик. Як я рада, як я рада. Словами не передати. Друзі, я вам хочу дещо показати, чого ви, напевно, ще не бачили, бо я такого ще не бачила. Але почнемо з гарного. Дивіться, розквітла моя плетиста троянда. Яка вона гарнюня, така класна. От я вам зараз просто тлю хочу показати, я такого ще не бачила, тим паче на диких вишнях. А тут троянда така. Ну, шикарна, шикарна квіточка. Я в шоці, в мене це от біля забору, да, з зовнішньої сторони ростуть дикі вишні. І вони всі в тлі. Це дичка. Її в житті ніхто ніколи не жре. Воно все.
В чорній тлі прям. І дивіться, як багато, вони просто її окупірували. Ой, як мене вже задовбали ці окупанти. І це ще не все. Так, оце у мене тут вишень цих раз, два, там ще за забором третя. Ця не начебто нормальна. Ось четверта. Тут взагалі треш. Тут чиясь волосня. Як це понімати? А що за хрінь? А що тут волоси роблять? Що за шерсть? Так, я не поняла вообще. Воно достатньо високо знаходиться, аж як це понімати? І дивіться, стільки плодов в цьому році на ній, що аж гілки похилилися. От, ну, коротше, в мене цієї тлі дуже багато. Так не хотілося обробляти, бо це дикі вишні, на що треба. Але прийдеться, дивіться.